Привіт! З вами Оленчин Sofiya. Я буду сьогодні з вами буду робити відкритку для хресної. І для цього нам знадобиться, ну, пенал з кольоровими олівцями, там резинка, ну, лінійка, простий олівець і аркуш А4 з альбому для малювання або простий аркуш А4. І ножиці. Ось, давайте далі. Я взяла всі квіти, які я вам показувала там, щоб їх відмалювати. Ставлю перед собою, беру простий олівчик із... А ножниці де? Опять забираю. Коротше, щоб було більш гарніше, беру ось такі ножиці і ріжу. І ножниці взагалі не гострі, якщо що. Ну, думаю, вийшло гарно. Сміття кладу десь там. Беру і малюю. Малюю я починаю з чого? Звісно, з стебельця. Ай. Що? Що я думаю? Що я думаю? Треба намалювати горшок. Угу. Так. Вони в мене будуть в горшку. Якщо що, в мене малюнок не гарний получиться. Я малювати не вмію. Зразу говорю. Або резинка. Казала. Я правду говорю, я малювати не вмію. Коротше, зараз намалюю стебельце. Хай це буде наша відкритка. Коротше, в мене це буде відкритка. Складуємо вдвоє і малюємо на цій стороні. Ось. І малюємо ось на цій стороні. Намалюємо стебельце. Мені для цього знадобиться лінійка, щоб гарніше намалювати. Так. Одне є. І такі тонюнькі лісточки. Вони йдуть дуже тоненькі. Якось треба погарніше намалювати. Дайте я ну. Так. Так, тепер малюємо довгим посередині. Малюємо овали. Один овал, другий, третій, четвертий. Овалів має бути на всього 5.
Раз, два, три, чотири, п'ять. У мене буде гарні квіти. Я вам покажу, що у мене вийшло. Так. Беремо кольорові олівці і розмальовуємо. В моєму случаї стебельце буде такого світло-зеленого кольору. Беремо і проводимо лінію і замальовуємо. І так замальовуємо всі по черзі. Ось що в нас вийшло. Тепер беремо оранжевий колір. Ну, я хочу оранжевий, вибирати будь-який колір. Якщо чорні квіти, то може бути не зелений. Малюйте яким хочете кольором. І так замалюємо всі. Зупиняти на паузу не буду, буду швидко. Все. Тепер малюємо колір. Беремо, я візьму такий малиновий, він взагалі дуже гарний. Постругати його треба тільки. Все, малюємо. У мене квіти будуть різного кольору всі, не одинакового. Поки коли замалюю, вам покажу. Ось що в мене вийшло. Гарні. І зверху ми маємо написати, з яким святом? З 8 березня. Беремо. Перше пишемо простим олівцем, а потім обводимо як стебельця різними кольорами. Писаними буквами пишемо, бо так буде більше гарніше. Тепер обводимо. Гарними, дуже гарно обводимо, щоб майже не було видно сірого. А хто хоче, стараєтесь от простий олівець, якщо не дуже сильно тиснув. От я стирати не буду. Хочу дуже, щоб в мене вийшло гарно, тому я стараюсь. Коли все замалюю, я зупиню на паузу, коли замалюю, я вам покажу. Ось. Гарно получилося. Далі складаємо олівці в пенал, щоб бардака не робити. Далі відкриваємо нашу відкритку. Пишемо не отут, а тут. Креслю лінію і пишу вірш.
Ручкою пишу. Ручкою у мене така ручка Monster High. І так, вірш такий. Із 8 березня я вам хочу привітати, щастя, радості, добра побажати, щоб ви жили в злагоді, в мирі, щоб ви були щасливі. Зараз його напишу. Забула сказати, що його обводити не обов'язково. Хай буде таким сірим кольором, як є. Бо займе багато часу і, ну, таке, коротше. Ось, написала я вірш. А тепер тут не буде вільне місце, а треба щось намалювати. А намалюю я серце. Обведу. Звісно ж, простим олівцем. Але це буде дуже прикольно, кострубате таке. Хресні, напевно, сподобається. Вибачте. І кострубате серце. Воно сіре, ну не гарне. Треба замалювати. Думаєте, кажу, замалювати, замалювати, думаю, надоїла. Але ні, щоб було гарно. Так. Сьогодні в мене відео купа сьогодні сьогоднішній день багатий на відео в Ютубі. Ой, треба підстругати олівець. Ледве. Ну, обводимо, ну, тільки лінію. А серединку не замальовуємо. Бо я зараз скажу, що буде. Ось. Дуже навіть гарна відкритка, мені квіти подобаються. І з 8 березня. Ой, забула намалювати. Хотіла, забула. Ну, сердечко просто. Тут ми малюємо очка. І замальовуємо чорним кольором. Де мій чорний колір? Ай, блін. Аво. В самому низу сховався. І замальовую. Малюю ще одне око. І знов замальовую. Малюю носик. І малюю ротик. Малюю крапочки. І малюю, як в котика, ті штуки. І щоб було прикольно. Малюю ножки. Ні, ножки не треба, думаю.
Беру золотий колір, ну, такий, і малюю корону в виді вісімки. Тут таке. В виді вісімки корона. Ну, руки ноги здалося б намалювати. Зараз намалюю. Нога. Друга нога. Ну, бо він без руки, без ніг якось так мені, хочеться сказати, да хочеться навіть домалювати, бо воно якесь, ну, мені завжди домальовую руки. Завжди. Серце без рук це не моя стихія. Тепер вже докінчую відео. Обов'язково має бути 5 пальців. Зараз покажу, яке в мене чудове, пречудове серце вийшло. 3, 2, 1, да-да-дам-да-дам! Няшта. Хіба не няха? Ось, сьогодні ми зробили велику справу. Зробили відкритку. А саме головне забули, напишемо який це рік і час. Пишемо 08.03 2016 Р і І все. Кому сподобалося відео, пишіть внизу коментар, і так, за доставити пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, пишіть внизу коментарі, до все доброго, папа. Я зроблю в контактах, пишіть хороші, прихороші коментарі, я вас просто обожнюю. Я просто вас обожнюю. І завжди підписуйтеся на мій канал Валентин Sofiya. Так. Ще раз покажу. Зараз почитаю віршик. З 8 березня вас хочу привітати, щастя, радості, добра побажати, щоб ви жили в злагоді і в мирі, і щоб ви були щасливі. Ось така відкритка. Па-па. З 8 березням, щастям, здоров'ям, всього найкращого вас я вітаю. Вітаю я з вами. Так, так, так. Так, я вітаю. З 8 березня. Ля-ля-ля. Па-па.